Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок, всіх, хто займається рибалкою. От донедавна мені один хороший знайомий рибак привіз дві катушечки, п'ятитисячки, вони ну, сильні, крепкі, з брайтанером, п'ятитисячки. Ну, але одна проблема цієї катушечки — це дужка. На дужки, отут дужка стоїть до ліскоукладача майже сантиметр. І тут від дужки йде така ямочка. Ну і дужка ще стояла в цю сторону, і тут така випуклость. І постійно він говорить, що зацеплюється ліска у цієї виямочки. О, і не попадає на ліскоукладач. О, отак. Ну, що тут я порадив зробити? Е, от таким холодною зваркою, промислова міцність пише, замість зварювання, Made in Україна. О, от тут я взяв да зробив такий клей один до одного. Для цього ще використав, е, взяв, натер таким надфільком стружечки металічної, додав цей клей, боксіточку і зробив отут ось цю випуклость всю, як кажуть, заклеїв, зашліфував. І от так вийшло, що зараз, наприклад, буде ліска от прямо йти от, і попадати в ліскоукладач. Так само і з цієї сторони вона не буде зацеплюватися, прямо попадати на ліскоукладач. О, тому що навіть в кобрі є заводської оця дужечка просто нахилена сюди, і коли ліска чи мононіть, вона цепляється зверху. То цю дужечку я завжди перероблюю, ставлю отак, щоб вона і тут не зацеплялася, коли ліска попадає на ліскоукладач. І тут, щоб саме таке положення вибрати, щоб воно було не зверху, а так от, ну, більше, як кажуть, сюди, до, до цієї сторони, от тут, о, щоб було таке положення, щоб коли ліска йшла, вона поверху, навіть якщо трамплінчик, бо навіть в кобрах, інших катушках стоїть ця дужечка прямо тут, і там міліметрів пару до ліскоукладача, це дуже хорошо. Ну, оце, напевне, я не знаю, чи китайська, чи якась катушка, наприклад, от, не знаю, неї модель п'ятитисячка модель, напевне, китайська. Ну, вони зробили просто тут що цілий сантиметр і дужка, як кажуть, отут випуклость. Ну, не знаю, наскільки потримається як кажуть, холодна зварка. Ну, але якщо вона буде тримати, це буде дуже ефективно. Можливо, комусь моя порада була на користь. О, можливо, комусь не буде ясно, пишіть коментарі, тому що, я ж говорю, заводські, отут зразу оця дужечка стоїть майже зогнута сюди. Я її просто вигинаю, щоб вона була не тут свободно заходила мононіть або ліска, і тут що свободно, от так, щоб вона спригувала, або якщо навіть вище трамплінчик, прямо сюди, щоб спригувала. От. А тому що тут було, ну, не знаю, якщо це буде тримати, а якщо не буде ця холодна сварка тримати, будемо щось практикувати, придумаємо щось друге. Тому що нічого сложного в цьому немає, тільки головне поміскувати і можна все зробити. Ну, а так катушка дуже мощна, о, на білу рибу велику. О, брайтанер тут все як не має бути, працює. От. Ну, брайтанер це два фракціони, коли ставиш, то один працює, коли починаєш тягнути, другий включається. Оцей. О. Ось таке коротке відео, можливо, комусь буде на користь, можливо, у когось також такі виникають проблеми з катушкою. Ну, можливо, буде комусь в нагоді. Дякую всім, бажаю всім крепкого здоров'я, успіху, всього найкращого. Слава Богу!